Мене весна на лузі породила, заквітчена у проліски, водила вона мене за руки у лани, на луки дальні, до верби старої, розщепленої громом весняним, водицею з криниці степової щоранку напувала. Була я вільна і щаслива, та якось в день, коли скінчилась злива, я на отаві дудочку знайшла, обвітрену, стару робітникові, заграла я й почула дивну мову. То мова муки людської була. Так вперше я відчула муку пісні, яка співцеві сну не принесла, яка його будитиме й вестиме, і сіятиме слово молоде, аж поки сам він хащами густими пробуджених від сну не поведе. І я тепер на шлях ступити мушу, я поспішаю, я до вас іду.
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова й міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну ні стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Вже скотилось із неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітило у небі зорі, вже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діточок тих до сну кличе.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, кинув до нас. Спиш ти, малесенький, спиш ти, малесенький, пісні час, пісні час. Ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль, що то печаль. Хутко прийматимеш, хутко прийматимеш, лихо та жаль, лихо та жаль. Тяжка годинонька, гірка хвилинонька, лихо не спить, лихо не спить. Леле, дитинонько, Дитинонько, жить сльози лить, жить сльози лить, сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, час твій прийде, з долею битися, з долею битися, сон пропаде, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, кинув до нас. Спиш ти, малесенький, спиш ти, малесенький, поки є час, поки є час, поки є час, поки є час.
Жінка і слабка, і сильна, я жінка і весела, і сумна. Захочу — буду ніжна і покірна, захочу — буду вільна, як весна.
Біля води зустрічаю, чистий ранок, сонце сяє, зозуленька нам співає, та й музики гарно грають. Я візьму росу долоні, усміхнуся своїй долі.
Весна. Гей, тож будем танцювати. Гей, тож будемо співати. Там, де гори полонини, там, де матінка моя, гей, на-на-на, там душа моя. Де лелеки в небі тануть, де тече жива вода, гей, на-на-на, там завжди весна. Піснею там зустрічають і обідом пригощають. Тут дівчата такі файні, парубки веселі, гарні, о! Приїжджай на Україну, тут завжди тебе зустрінуть. Ней на-на-на, ней на-на-на, весна. Гей, тож будем танцювати. Гей, тож будемо співати. Там, де гори полонини, там, де матінка моя, гей, на-на-на, там душа моя. Де лелеки в небі тануть, де тече жива вода, гей, на-на-на, там завжди весна. Гей, на-на-на, там душа моя. Гей, на-на-на, там завжди весна.
Твоє життя в твоїх руках, ти сам творець своєї долі, яка лиш на твоїх плечах, твоєї внутрішньої волі.
Всі знають, як краще, і постійно чогось вимагають. Ти жінка. Протест недоречний. Не вдягай міні-сукню, не ходи без білизни, не провокуй, не сперечайся. Не будь худою, не будь гладкою і краще не виділяйся. Ти досі сама, а заміж коли? Батькам потрібні онуки. Обклалась дітьми та вдома сидиш. Така собі справді заслуга. Будуєш кар'єру? Та не спіши. Хто зберігатиме дім в чистоті? Не фарбуйся яскраво, не показуй емоцій, не плач, не влаштовуй істерик, не пий, не кури, не заздри, не лайся, самостійною будь. Ні. В залежності щастя. Йди й шукай себе, стій, схаменись і будь вдячна за те, що вже хтось дав колись. Але Люба, забудь про всі не. Будь такою, як хочеш, такою, як знаєш лише одна ти. Так, це страшно, але завжди повторюй собі: лише ти головна героїня в своєму житті.
Я жінка, ви чуєте, люди, я свічка, запалена Господом на віки. Неправда, що я ребро чоловіче, цю казку вигадали чоловіки. Я жінка, я річка бурхлива й неспинна, що в повінь зриває верхи берегів. Хто каже, що я підкоритись повинна? Це ще одна вигадка чоловіків. Я жінка, природою створена пісня, яку чоловік заспівать не зумів. Я мрія і спогад, майбутнє й колишнє, я щось незбагненне для чоловіків. Та я лише жінка, я прагну кохання, я все пробачаю тобі наперед. З твоєї криниці я крапля остання, для вуст твоїх згірклих я липовий мед. Я враз перекинусь на зілля і гоїти рани візьмуся тобі. Я непередбачена, незрозуміла, плачу від щастя, сміюся в журбі. Та я лише жінка, я дійсно слабка половина. Нехай переможцям лаврові вінки, історію творять, звичайно, мужчини, але лише так, як захочуть жінки.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер, не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер, не лякай мене, не лякай. А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер, не лякай мене, не лякай. Смійся, коли я плачу, смійся відкрито, щоб всім навколо стало рідко.
Плач собі, коли я сміюся, і не боюся признати, хто я є.
А признайся і попрощайся зі своїм щастям, ти втратив все, що мав.
Ти стала в рамки і пхаєш палки мені в колеса.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай.
Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь. Ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнилось серце ущерть, вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари. Не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я давно інших мрій відрікаюсь для тебе. Це ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, а тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, Дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться вмерти за тебе, дарма.
Моє життя в твоїх руках, керуй же ним завжди уміло, щоб в дійсності, неначе птах, до тебе щастя прилетіло.
Я хочу крізь сльози сміятись, крилами співати, співати пісні, без надії та ти сподіватись. Жити хочу, хай туман синій, хай туман хмари осінні. Тож тепер весна золота, чи то так уже довкола сині промені, молоді літа, я